Волинянка Богдана Гаврилюк розведенням голубів займається майже рік. За цей час дівчина виростила свою першу пару павичів.
Мені подобаються ці павліни саме, їхня оця краса, ці хвости. Мені подобається на них дивитися, за ними, ну, спостерігати, як вони ходять. Це моє хобі, так сказати.
А от у Олега Бонюка колекція налічує понад 300 голубів різних порід. Чоловік розповідає, захопився цим ще 3 роки тому. З того часу голуби стали не лише улюбленою справою, але й частинкою сім'ї.
Доглядати треба як за всіма живими і пташками, слово, уділяти досить уваги. Птиця не питає, чи хоче, чи не хоче, вона хоче жити, щоб її любили. От, хоче їсти, хоче пити, хоче уходу, хоче тепла, хоче ласки.
Утримання цих птахів задоволення не з дешевих, запевняють голубівники. Придбати пару, до прикладу, коштуватиме щонайменше 500 гривень. Та й догляд за ними потрібен особливий.
Це потребує капіталовкладень, це і зернові різні суміші, і премікси, добавки різні, мінеральні, вітамінні.
Загалом показати свою птицю на другій регіональній виставці з'їхало 700 учасників з усіх областей України. Вони продемонстрували майже два десятка порід домашніх голубів. Серед найбільш популярних – миколаївські високольотні, павичі, якобіни та спортивні. Це, запевняють організатори, не останній такий захід у Рівному.
Плануємо слідучу виставку зробити на весну, десь приблизно в лютому місяці. Це буде виставка молодих голубів, молодих, ну, 2012 року.
Також на виставці демонстрували курей великих порід, кілька порід качок та великих м'ясних гусей. Останні, запевняють птаховоди, нині дуже популярні, навіть незважаючи на їх ціну.
400 гривень.
Ну а що це за порода така?
Холмогори. Ну, важить 10-12 до 15 кілограм.
І хоча виставка має статус пташиної, однак серед експонатів представлених є і собаки, і гусаки, і нутрі, і навіть велетенські кролі. До прикладу, ось цей важить щонайменше 8,5 кілограмів. Вікторія Катеринчик, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».